За мир в Україні виконують учні Підгаєцької гімназії імені Маркіяна Паславського. Воля або смерть. Не було й у снах, небо прагне жертв. Людоньки, війна. Наші всі страхи стали враз до віч. Каїне лихий, ненько, не каліч. Ну скажи, за що ти підносиш меч над моїм чолом? Серце мертве рвеш, мов злодюга в ліс, ти у дім чужий, чи не бачиш сліз? Матерів, дружин, чи не чуєш ти їхніх голосів? Знов ростуть хрести, достигав полин. Витікають сни у провалля дум, у очах ясних заплітає сум. Догорає день у війни вогні. Мати, син жде, не діждеться. Ні.
Кажуть, я ангелом став на цім світі. Кажуть, прожив на землі не дарма. Кажуть, що тіло вже мертве в граніті. Кажуть, лиш слава моя не дріма. Знаєш, мені ж бо й слави не треба. Я й не хотів возвеличеним стать. Я тільки прагнув нам мирного неба. Тож і пішов на війну, щоб повстать. Мамо, пам'ятаєш той проклятий день? Хтось нам у хату приніс злу новину. Згодом я їхав весь повний натхнень. Ти ж відправляла єдиного сина, жодного грама сльози не пустивши, всупереч масі поламаних мрій, тільки із відчаю тихо просила: синку, вертайся, вмирати не смій. Як ж тепер бути, обіцянку давши, не захистився від хижої кулі?
Мамо, ти знаєш, згадав, помиравши, твоє з дитинства зворушливе люлі. Згадав тихі роки дитячого віку. Згадав, як не раз ти казками чаруєш. Виростеш, синку, будеш чоловіком, на старість онуків мені подаруєш. Доля ж така, не в одного солдата всі в світ приходять пожити як слід. Зовсім не хочуть у 20 вмирати. В декого з них непродовжений вік. Зовсім не хочуть додому вертатись в темній, заклятій, тісній домовині. Хочеться крикнуть, не люто мовчати, стрінувши матір у чорній хустині. Мати зістарілась вперед на 100 років. В мене ж самого душа сумно крає. Мамо, не плач. Тут не треба й пророків. Скоро помре той, хто нас розлучає. Кажуть, я ангелом став на цім світі. Кажуть, що воля, свобода ще босі. Кажуть, ще рано, ще рано вкраїнцям радіти. Кажуть, що мати моя плаче й досі.
Гнів судомить дих, дух гартує кров. Боже, відведи від біди на крок, хоч на крок один від того юнця, надто молодий, писар жде серця. Господи, спини цих скажених псів.
Щоб жили сини, щоб жили усі. Знов на ранок жертви. Досі йде війна. Воля або смерть. Іншого нема.